Після того, як зібрали качани кукурузи, сама вона залишається на городі до весни. І я маю на це декілька причин. По-перше, вона так краще зберігається, провітрюється, вимерзає і нема ніякої гнілі, ні плісняви. Коли мені треба, я просто зрізаю сікатором самі стебла. Стебла можна подрібнити та покласти свиням як підстілку, вони ще там даже й повиїдають щось. Можна давати курям, качкам, вони їдять це сухе листя і здобувають собі клітчатку. А по весні залишок я буду використовувати як мульчу. Оскільки я не перекопую города ні восени, ні весною, то такі культури, як кукурудза, соняшник, просо, стають мені у пригоді. В цих культурах я зрізаю тільки стебла, а корені залишаються до природнього перегнівання. Завдяки цьому земля не забивається, вона рихла і пухка. Бо саме через корені земелька отримує вологу, повітря, а згодом і живлення, коли корені перегнівають. А садити я буду весною на таких ділянках по міждуряддях, і ці корені не будуть ніяк заважати. Це так само, як ми висіваємо сідірати, наприклад, гірчицю. Вона ціниться не тільки за зелену масу, а й за свої довгі корені, які можуть досягати до 2 метрів і витягують корисні речовини на поверхню. Ми ж не викопуємо корені гірчиці, ми їх залишаємо, а скосюємо тільки зелену масу. Тож органіка на городі – це дуже корисно.